Sebto презентує.
Ці історії є частиною проєкту «Нотатки незламних» про військовослужбовців та військовослужбовиць 116-ї окремої механізованої бригади. Це досвід війни з перших вуст. Їх важливо почути, щоб рефлексувати та розуміти, як це – жити, поставивши в пріоритет захист країни та її людей. Історія Борща, головного сержанта взводу розвідки та коригування.
Для початку можеш, будь ласка, представитися, назвати свій позивний, скільки тобі років, на якій ти посаді і в чому в основній діяльності полягає твоя робота.
Мій позивний БОРЩ, посада головний сержант взводу розвідки та коригування артилерії. Займаюся особовим складом, також проводжу розвідку саме для артилерії, виїжджаємо на виїзди, співпрацюємо з FPV-групами, також шукаємо хлопцям деякі бліндажі або робимо саме ці бліндажі. Тобто, які задачі поставлять, такі і виконуємо.
Коли і чому ти вирішив долучитися до лав Збройних сил?
Як тільки почалося саме повномасштабне вторгнення, я намагався піти до лав ЗСУ, але мене не брали. І 6 разів я приходив до військового комісаріату, мене також не брали з тієї причини, що в мене була дитина до 3 років. Це по-перше. По-друге, це була Сумська область, де було окуповано, ну, тобто ми самостійно там бігали, дивилися, де що знаходиться, де знаходяться деякі угрупування російські. І вже мені повідомили, коли я в останній раз прийшов десь у серпні місяці до військкомату, повідомили, що, ну, мені таки сказали, що, типу, ти надоїв сюди ходити, давай, буде 27 років тобі повністю, тоді ти можеш підійти, ми зробимо тобі військовий квиток, і ти зможеш тоді вже вступити до лав Збройних сил України, тому як я не служив, а тільки, ну, тобто працював на правоохоронних органах, але не служив. Тобто ось так і потрапило. Одразу мені виповнилось 27, я пішов до військового комісаріату, а 28 грудня мені зробили військовий квиток, і 29 грудня я вже поїхав.
Чому ти так настирливо хотів долучитися до Збройних сил, а не відступив назад там після другої чи третьої відмови?
Тому що я бачу в цьому більше, чим якісь завоювання якихось територій, я бачу в цьому боротьбу добра і зла, і тобто я хотів бути в цьому балансі на стороні добра.
Який для себе ти бачиш найскладніший аспект твоєї служби?
Ну, по-перше, важко, коли тебе не розуміють або не хочуть чути, або ти не можеш сформувати свою думку правильно. Але з цим ми намагаємося якось впоратись і намагаємося себе удосконалити і зрозуміти. А по-друге, це проблема в тому, що більшість людей, вони, ну, грубо скажу, але вони вже не вивозять і вони вживають. А ти, як людина, яка чиста і з 22-го року, ну, тобто не вживаєш, не куриш, для тебе це дуже важко буде. Ну, я ж кажу, що я як на роботі вважаю себе, я зовсім нічого не вживаю. Зовсім. Не безалкогольного пива, а алкогольне, так це, ну, для мене табу. Повністю табу.
Це принцип, який ти розвинув вже під час служби, чи ти і до того, як долучився до Збройних сил, не вживав?
Ні, це саме я до того ще, тому що для мене робота – це є робота, до якої ти повинен ставитися відповідально. А після моєї відпустки у 23-му році, після грудня місяця, коли я був, це було 22 грудня, останній мій день у відпустці, я собі сказав, що я більше вживати зовсім не буду дозволяти. Я не бачу в цьому ніякого сенсу, твій розум починає затьмарюватися, і ти просто як звичайний помідор ходиш. Ну, тому потрібно бути чистим тут. Тут потрібно 100% бути чистим, твої думки повинні бути спрямовані на добрі дії.
Багато хто використовує алкоголь або наркотики якраз таки для того, аби переключитися, розслабитися, якось забути середовище, в якому вони перебувають на війні. А якщо ти не вживаєш, які у тебе альтернативні методи? Як ти відпочиваєш, де ти знаходиш цей ресурс?
Ресурс – це, по-перше, якщо це дуже важко і ти виходиш з якоїсь позиції, коли тебе криють, я думаю про те, що я йду додому, я йду до дружини, до сина, до мати, до бабусі, до дідуся. Тобто я собі на думці те, що я йду додому, навіть розуміючи те, що я туди не приїду одразу. А саме коли я приїжджаю з позиції, це медитація, це 100%, музика спокійна, також відосики, ну, різні і книги. Ну, тобто книги також допомагають. По-перше, ти відволікаєшся. Так, ти можеш не завжди це робити, тому що тобі накидують дуже багато роботи, і ти не можеш з цим как би собі зробити таку дисципліну, щоб займатися тим, тим, тим в якийсь час. Але ось так поки.
Під час нашої бесіди зараз ти вже декілька разів звернув увагу на важливість місця твоєї сім'ї у твоєму житті. А як вплинула і чи вплинула, в принципі, війна і служба на твою якусь ціннісну парадигму?
Так. Тобто я вже розумію більше цінності сім'ї, це 100%, я більше хочу бути з ними, я хочу більше бути, так би мовити, втручатися в розвиток своєї дитини. Тобто ми якраз з дружиною тільки почали переходити на той рівень, коли ми починаємо взаємодію між один одним, і ми розуміємо один одного. А коли це почалося і зараз, в період війни, ми можемо без слів зрозуміти себе, навіть коли ми розмовляємо по телефону. Тобто цінність виросла зі 100% ще на 1000. Ну, тобто, і так само з мамою, з бабусею, з дідусем. Ну, тобто ти розумієш, що і вони тобі потрібні, і ти їм потрібен зараз. Їм важче, чим тобі. І ти повинен якось їм також допомагати, хоча б написати, або подзвонити, або відео якесь скинути, сказати, що у мене все добре, я в шапці, і я біжу, біжу робити роботу.
Як воно підтримувати стосунки в таких умовах? Як зберегти сім'ю, коли один з партнерів перебуває на війні, а там інший чи інша перебувають у такому, скажімо, цивільному мирному житті?
Це дуже складне питання, тому що я з дружиною, я дуже до цього, ну, до цих своїх взаємовідносин ми дуже довго йшли. Тобто на сьогоднішній день це буде вже 12 років, як ми разом. І тому це потрібно тільки вирішувати через якісь скарги між собою, взаєморозуміння, пояснення один одному, що ти в цьому не прав, або я в цьому не правий, і признавати свою вину. Треба завжди признавати свою вину.
Наш проект, він має назву «Нотатки незламних». На твою думку, в чому полягає незламність людей, які зараз перебувають у війську, які зараз перебувають в строю?
Ідея. Ідея. Ідея, за якою вони йдуть. Більшість людей прийшли сюди тільки за ідею. За ідею, я вже казав, боротьби добра зі злом. Ми тут для того, щоб вирівняти баланс. Баланс, який був зламаний.
Тільки за ідею.
Багато хто з, там, ну, можливо, не багато хто обмовився, частина там цивільного суспільства, вони не до кінця, скажімо, розуміють оцю ідею. І от зараз в тебе є майданчик, щоб про це заявити. Чому для тебе полягає важливість цієї ідеї і чому ти вважаєш, що її потрібно відстоювати?
Я вважаю, що все рівно ми не будемо, це не кінець, це тільки початок нашого життя. І навіть коли моє тіло вже не буде рухатись, я все рівно буду жити. І те, як я буду співпрацювати вже там, з цими знаннями, це мені дуже допоможе. Більшість людей, вона просто затьмарена. Їм потрібно відійти від телесеріалів, відійти від соцмереж і вийти просто у ліс на сутки, побути один з одним, тільки самому собі. І тоді ти почнеш задавати питання, що ти тут робиш, для чого ти тут, і що потрібно зробити для того, щоб твоїм близьким було краще, або твоїм наступним дітям, онукам було краще жити на цій землі. Це не тільки, я ж кажу, боротьба якоїсь країни з країною. Ми воюємо саме за добро і зло, за землю. Тобто я не вважаю, що є якісь країни, не вважаю, що є якісь кордони. Ми живемо на одній планеті. І все.
Зараз в медіапросторі є чимало наративів про те, що військові дуже активно намагаються залучати цивільне населення до того, аби вони вступали у військо. Та? І зрештою, навіть цей проєкт – це одна з його ідей і цілей, та? Змотивувати цивільне населення не залишатися осторонь, а долучатися до лав Збройних сил. Як ти думаєш, чому цивільне населення зараз настільки, скажімо, пасивне, порівняно, наприклад, з тим, як це було на початку повномасштабного вторгнення?
Тому що більшість людей розслабились і не думало, що в 21 сторіччі буде якась війна. І вони думали, що демократія переможе. Тобто більшість людей, вони були зомбовані ще з того моменту, коли ми перейшли в незалежність. Це проблема того, що нам не, на нашу думку, не навчали нас того, що все рівно ми повинні бути готові до цього. А як залучати, це вже дія кожного. Тобто все рівно десь колись воно скажеться, що ти був правий або не правий. Можливо, і ми не праві, що ми тут знаходимося, але це зараз невідомо. Я відчуваю, саме відчуваю, що я знаходжусь на своєму місці, що ми знаходимося тут на своєму місці, і ми робимо те, що ми повинні робити.
Ми відстоюємо не кордони, я ж кажу. Ми відстоюємо добро. І ми за добро. Тобто зло напало на добро. І ми повинні, щоб люди це, скажу на москальській мові, осознали, зрозуміли, що ми тут для того, щоб далі такого не трапилось, щоб далі було спокійніше, і далі люди жили собі, саморозвиток робили для себе, духовний, матеріальний, який би вони там собі не уявляли, або який вони самі собі думають, що це потрібно.
Чи завжди ти був непохитний у своїй ідеї про те, що ти перебуваєш на своєму місці? Чи були у тебе моменти, коли ти таки мав про це сумніви?
Чесно кажучи, напевно, ні. Ну, тобто, коли я працював ще в правоохоронних органах, я також йшов за ідею. Мені було все рівно, скільки я буду заробляти коштів. Я йшов туди просто тому, що мені це подобалось. Якби я там себе не відчував, якби мене там, вибачте за грубість, не драли, ну, тобто за мої там косяки якісь, то я все рівно мені за ідею, ідея, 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 тільки ідея. Ну, тобто своя ідея. Можливо, хтось це не зрозуміє, але колись воно прийде. Можливо, не сьогодні, не завтра. Хоча нема такого поняття завтра, вчора, є тільки зараз і сьогодні. Все.
Зараз які люди потрібні війську?
Люди, які будуть розуміти, для чого вони сюди прийшли. Не знаю, які люди. Багато людей зараз потрібно війську, <laughs> я так можу сказати. Ну, тобто, реально дуже багато потрібно війську, але потрібна підготовка нормальна. Ну, тобто, мінімум це півроку, я вважаю, це потрібно, щоб людина саме навчалася і вона була впевнена в собі, щоб не тільки це було, як це кажуть, на м'язковій пам'яті в тебе розбирання, збирання автомату та стрільба, а ще й психологічний твій бар'єр був сильний. Тобто твоя стіна була непохитна, її ніхто не зміг зруйнувати. Ну, психологи таке ж, це нужні люди, які повинні бути в цьому війську. Не кажучи вже там про хірургів, там про лікарів, вони це великі люди, це дуже великі люди.
Щойно ти зазначив про важливий аспект, це про ментальне здоров'я, про психологію, про те, наскільки військовослужбовці мають мати оцю резистентність до усіх жахливих і трагічних моментів, які вони споглядають там чи не кожного дня. Особисто у тебе є якісь рецепти або ж поради, як ти, скажімо, відсторонюєшся від цього і зберігаєш свій моральний стан десь в межах норми?
Я собі, напевно, забив в голову, якщо хтось помирає, то він не помирає. Ну, він продовжує жити. Не тільки в наших серцях, а я вважаю, що цей світ – це не останній світ, в якому ми будемо. Я ж кажу, ми тут для того, щоб, можливо, набратися якоїсь практики, опиту та передати його далі. Ну, я тільки так себе заспокоюю, що це все не кінець, це тільки початок. А який початок, це оце вже питання.
Дуже часто війну романтизовують, роблять такий, на мою думку, недоречний героїзм. З твоєї точки зору, чому люди так роблять? Для чого їм романтизувати війну і робити таку даремну героїзацію?
Адреналін. Звичайний адреналін просто. Ну, нічого, ну, яка тут романтика може бути, коли по тобі 12 годин прилітає або мінометка, або гаубиці якісь, або гради. Ну, яка тут романтика? Це, я вважаю, це тільки адреналін, на якому ти на ентузіазмі, ти виходиш, і ти такий, як ти. Більшість хлопців, більшість чоловіків, вони себе тоді мнять наче богами, які вийшли з аду. І потім вони сидять в кімнаті десь, і вони згадують про це, і вони кажуть, це дуже круто було, це дуже круто було відчути. Людина просто не відчувала це на гражданці, і вона не бачила ніякого сенсу, можливо, навіть гражданці. А зараз вона бачить сенс, бачить себе в потрібному місці, я ж кажу, і знайшла для себе якусь ідею, по якій вона йде. А так, це просто адреналін. Яка романтика? Романтика, ну, коли вбивають твого побратима, або коли тобі потрібно надавати якусь допомогу. Романтики тут ніякої немає. Романтика — це потрібно там, з дівчиною, з дружиною. Оце романтика. Свічки, ресторан, гарна музика, бал, танці.
Які розмови у вас ведуться з хлопцями, коли ви виходите з бойових? Або ж просто в такий непересічний вечір? Про що ви спілкуєтеся? Про що говорять військові?
Добре, що не здохли. <laughs> Ні, ну, а ось останній, коли ось нещодавний виїзд, ну, тобто ми виїхали, коли вже ми були на точці евакуації, ми включили музику і ми танцювали. Ну, тобто це було дуже круто, ну, відео є, нам це дуже сподобалося. А так, спілкуємося про буденне, що там у кого, хтось, у когось дитина захворіла, у когось дитина там в школі щось начудила, хтось з дружиною посварився. Один з одним спілкуємось. Ну, якщо є колектив нормальний, то це вже не колектив, це вже сім'я, з якою ти живеш. Там, де я зараз знаходжусь із тими людьми, з якими я живу, так, у нас у кожного є свої нюанси, свої проблеми, свої таракани в голові, але ми звикаємо до цього. Ми розуміємо, що так само, як і з своєю дружиною, ну, ти ж одразу не зміг наладити якийсь контакт. І просто звичайні розмови про особисте бувають інколи. Буває таке, що і сльози нахлинують у людей. І цього не треба стидитись. Я коли у нас загинув побратим, то я ревів, ну чесно, я ревів як сука востаннє. Я приїхав, я ревів. Я вважав, що там більше двохсотих, а вийшло таке, що тільки один загинув, один 300. Я приїхав, я ревів, ревів, ревів. Потім мене підійшов один побратим, заспокоїв, і все було добре. Ну, тобто продовжуємо жити. Ну, ми тут для цього, щоб продовжувати жити.
Чи можлива така дружба, яка побудована в армії на війні, у цивільному житті?
Тобто військові будуть спілкуватися потім?
Навіть не стільки про це, а от ось оця сила цієї взаємодії, цієї підтримки, цього братерства, якщо вона побудована на війні, чи за аналогією щось таке можуть побудувати цивільні між собою, які ніколи не були залучені?
Чи з цивільними? Думаю, ні. Думаю, ні. Ну, чомусь ось мені здається, що таке неможливо, тому що ти все рівно ти ж приходиш до себе додому потім. Ну, поспілкувалися ви там навіть 6-7 годин, але ти приходиш до себе додому, де твої батьки, або де твоя якась сім'я, або навіть коли ти сам живеш і в тебе нікого немає.
А коли ти живеш з побратимами, ти ж живеш з ними, ну, цілий день, ти бачиш ці обличчя кожну хвилину. Ти виходиш, вони тут, ти спиш, вони тут, ти чуєш їх, ну, тобто за стелею, за якоюсь, ну, все рівно вони тут. І ні, в цивільному житті це неможливо зрозуміти. Тому у цьому і проблема. Мені здається, що цивільне нас і поки і не розуміють. Коли я ж кажу, приїжджав до відпустки, розповідав деякі речі, вони дивилися на тебе як якесь НЛО, <laughs> яке не розуміє тебе.
Яким ти бачиш своє повернення до цивільного життя?
Як я бачу? Я думав про це. Ну, по-перше, я зробив собі список, чого я ще не зробив. І це я рекомендую зробити, тобто завести собі якийсь блокнот і записувати якісь свої побажання, що б ти хотів або навчитися, або купити, або десь побувати, або з кимось познайомитись, або, можливо, навіть на телебачення вийти і щось розповісти. Як я собі бачу. Тобто це повернення, звісно, до сім'ї, це, напевно, дуже-дуже втручання таке сильне буде з дружиною і сином, тому що ми давно вже разом не жили, і це буде знову такий етап проблемний. Хотів би, як би я хотів би собі, я б хотів би собі будиночок, маленький огородик, займатися господарством. Якщо була можливість висуватися на якусь голову сільради, то, можливо, б висувався на голову сільради. Або ж це можливо, якщо мені все буде, ну, у мене все буде добре, то це знову продовження державної служби. Тобто на державу працювати, звісно, це не благодійне, але, ну, для мене це нормально. Тобто у мене ідея своя, у кожного своя.
Часом кажуть, що у військових, коли вони повернуться до цивільного життя, буде ось це таке підвищене відчуття справедливості. Чи погоджуєшся ти з цим? І якщо так, як будувати оцю взаємодію?
Я вважаю, що ні. Ну, не буде підвищеної такої, як то кажуть, гордості. Я там воював за страну, за тебя. Ну, тобто, в мене такого не буде, це точно. Я тут із своїх міркувань. Ну, я сюди прийшов, щоб стати чоловіком, стати більш розвитим духовно. Ну, це 100%. Ну, мені все рівно, хто там на цивільному ходить, мені все рівно, хто ось тут у нас на вулиці живе із чоловіків, вони не знаходяться в лавах ЗСУ. Мені на це байдуже. Я тут не для цього. І прийдячи, коли прийду саме на цивілку, Я буду себе так само відчувати, як і до війни. Можливо, навіть іще й гірше, тому що я не буду ходити у військовій формі, а в військовій формі ти себе якось більш впевненіше відчуваєш, напевно. Ні, я не думаю, що буде якась гордість того, що ти там от, військовий, воював. Я ж кажу, романтики тут ніякої немає. Це потрібно зрозуміти, коли ти сюди йдеш.
Наостанок, чи є якась ідея, якою б ти хотів поділитися з людьми, які будуть слухати цю розмову?
Ідея так, це 100% навчатися, вивчати різні саме предмети, вивчати історію. Ідея в цьому, щоб наше людство, воно не було зомбоване. Менше дивитися телевізор, це також 100%, менше проводити у соцмережах, а якщо ти проводиш у соцмережах, то давати якомусь цьому сенс, знімати себе, як ти бігаєш, знімати, як ти займаєшся якимось спортом, знімати, як ти читаєш якісь книжки. Тобто саморозвиток. Саморозвиток і духовний розвиток – це 100% потрібно робити. Тому, люди, будь ласка, навчайтеся і розумійте, що це тільки початок.
Інші історії слухайте у плейлисті «Нотатки незламних» на нашому каналі.